Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Сьогодні один матч у програмі туру у дивізіоні Урбан уже був зіграний. Матч двох претендентів на медалі. Так, а тим часом що? Так, підказують мені, що в Олімпа це вже другий фол. Ну окей. Внесемо корективи, а Паскаленко тим часом зі штрафного.
Це номер 11 Володимир Паскаленко.
Лихацький. Лихацький на ударній позиції відразу 1-1. Розпочнеться о 13:40 за розкладом. Ну і взагалі про всі матчі сьогоднішнього ігрового дня ми ще обов'язково більш детально поговоримо. А зараз момент в UPTECH Team Андрю. Все-таки була в олімпійців. Більше за рахунок швидких, різких контратак. Чорні намагалися створювати небезпеку. Олексій Андрющенко, от, наприклад, зараз пробивав по воротах, там був рикошет, після якого м'яч вийшов. Так, зараз скидка на Паскаленка відбувається, і Паскаленко забиває. Павло Чуркін асистує. Ну і все. Навіть не встигають провести повноцінну атаку олімпійці. На цьому перший тайм завершено. Рахунок 2-3 на користь Олімпа.
Андрющенко. Андрющенко в останню мить Ступак завадив пробити. Ну і далі м'яч опиняється в руках у Веташенка. Помилився перед власним штрафним Кравченко. Осадчий, Осадчий! Повз голкіпера пробиває 5-2. Андрющенко. Андрющенко віддає на партнера Шаталюк. Шаталюк натикається на суперника. Андрющенко все-таки додає у сітку. Перехоплення з боку Лихацького. Лихацький. Шаталюк і Ваташенко. М'яч відскочив до Науменка. Науменко все-таки не зберігає м'яч. Так, і Паскаленко все-таки заносить м'яч у ворота. У такому моменті. Але за самовіддачу, за старанність тільки плюс. А зараз ще один момент, можна сьомий забивати. І Ступак уже в порожні ворота переправляє. Андрющенко пробиває, буде кутовий. Зовсім не потрібна ось ця агресія наприкінці зустрічі. 5 фолів в Олімпа і все. На цьому час вичерпано. Тож Олімп здобуває перемогу над UPTECH TEAM з рахунком 7-3.